Більше про перспективи затвердження Конгресом допомоги Україні ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас з будівлі Капітолію. Вітаю, Катю. Ще перед великодньою перервою спікер Джонсон пообіцяв, що перейде до розгляду питання допомоги Україні одразу після повернення. В якій точці перебуває нині Конгрес в питанні фінансування України?
Загалом допомога Україні зараз застрягла у мертвій точці між політичними та процедурними суперечками. Так, спікер Джонсон, як ти правильно зауважила, в останній тиждень перед перервою заявив, що до допомоги Україні законодавці перейдуть одразу після повернення, тобто вже зараз. Водночас спікер відмовляється станом на зараз виносити на голосування законопроект по допомозі Україні, який вже пройшов голосування у Сенаті. Він наполягає на альтернативному варіанті, який би надавав допомогу Україні у борг. Зазначу, що аналогічні заяви також про допомогу Україні в борг озвучує і Дональд Трамп. Також в Палаті представників зараз залишаються кілька петицій, які вимагають винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера, але жодна із них досі не набрала необхідні двісті вісімнадцять підписів. Тож з такими подіями повертається Конгрес зараз до розгляду, зокрема, питання України.
Катю, а які, власне, наразі настрої в Конгресі щодо допомоги Україні? Якими є останні заяви законодавців і, що головне для України, про які терміни йдеться?
Сенат, зокрема, повернувся на день раніше, і вже учора лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті закликали в черговий раз Палату представників погодити саме їхній сенатський варіант допомоги Україні. І як лідери демократів, так і е, республіканців, як Мітч МакКоннелл, так і Чак Шумер, зокрема, закликали е, спікера зробити це і почати розгляд допомоги Україні вже на цьому тижні. Пропоную послухати їхні останні заяви.
The biggest reason Ukraine is losing the war is because the hard right in the Congress has paralyzed the United States from acting.
Головна причина, чому Україна зараз програє війну, полягає в тому, що крайньо праві в Конгресі паралізували роботу Сполучених Штатів.
That's it. That's the reason.
Це основна причина.
Speaker Johnson has to decide for himself whether or not he will do the right thing for Ukraine, for America, and for democracy, or if he'll allow MAGA Republicans to hand Vladimir Putin a large victory.
Спікер Джонсон має вирішити для себе, або він вчинить правильно для України, Америки та демократії, або дозволить мага-республіканцям вручити Путіну велику перемогу. Я переконаний, якщо спікер просто винесе законопроект Сенату щодо додаткового фінансування національної безпеки, за це проголосують.
I'm confident that if the Speaker puts the Senate's National Security Supplemental on the floor, it will pass.
Це залишається найкращим, найшвидшим і найреалістичнішим способом надати необхідну допомогу Україні.
It remains the best, quickest, and most realistic way to get Ukraine the help it needs. So again, there is a
So I continue to insist on overdue steps like the full year defense appropriations and national security supplemental Senate passed earlier this year.
Я продовжую наполягати на давно запізнілих кроках щодо погодження додаткових асигнувань на оборону та додаткового фінансування національної безпеки, за яке Сенат проголосував на початку цього року.
As I've said, Prime Minister Kishida, who will visit Washington this week and address a joint session of Congress, said just last week, quote, Russia's aggression against Ukraine shakes the foundation of the international.
Прем'єр-міністр Японії Кісіда, який цього тижня відвідає Вашингтон і виступить на спільній сесії Конгресу, заявив минулого тижня, що агресія Росії проти України розхитує основи міжнародного порядку і що Японія продовжить співпрацю з Україною.
But if Intends.
Щодо термінів, то експерти називають наступні, наступні дати, зокрема до кінця квітня або на початку травня можуть завершити розгляд допомоги Україні. Але тут варто зауважити, що все залежить від того, в якому вигляді законопроект по допомозі Україні винесуть на голосування. Якщо це буде сенатський законопроект, то його погодять якомога швидше, тому що фактично для того, щоб погодити, залишилось винести просто на голосування в Палаті представників і далі він піде на підпис президента. Водночас, якщо йдеться про альтернативний законопроект спікера, то його ще мож, мають прописати, створити, потім проголосувати в Палаті представників і далі перейти на, на голосування в Сенаті. І зазначу, що таким чином цей законопроект триватиме довше. І е, зараз все залежить, власне, від того, що заявить спікер цього тижня про те, яким будуть його, якими будуть його плани на цей тиждень і чи одразу вони перейдуть до розгляду допомоги Україні.
Катю, зараз із візитом у Вашингтоні перебуває міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Напередодні він зустрівся з колишнім президентом Дональдом Трампом у Флориді. Однією з тем його зустрічі є допомога Україні. Обговорити це питання Камерон планує також із законодавцями Конгресу. Чи може візит британського дипломата якось вплинути на цей процес?
Зокрема, Камерон заявляв, що хоче зустрітись також із спікером Палати представників Майком Джонсоном і також говорити про допомогу Україні. Але важко сказати, чи вплине його візит, власне, на законодавців і на процеси у Вашингтоні, тим паче у передвиборчий рік у Сполучених Штатах Америки. Тому що варто зазначити і нагадати нашим глядачам, що це не перший і, найімовірніше, не останній візит західних представників західних держав, представників демократичних держав до Вашингтону за останній період, зокрема з осені минулого року, коли вони під час свого візиту офіційного від своєї держави також основною темою а, називають заклик до Конгресу погодити допомогу Україні. Фактично це зображає тенденцію зараз в Європі фактичного тиску на Сполучені Штати Америки, щоб ті, ті погодили допомогу Україні. І це трохи змінює насправді зараз ситуацію, тому що якщо раніше Сполучені Штати Америки тисли на Європу, щоб ті продовжували або посилили допомогу Україні, то ситуація фактично змінилась, і зараз Європа тисне або закликає Вашингтон продовжити допомогу Україні.
Сподіваємось, що це станеться дуже скоро. Дякую, Катю, за твою роботу про перспективи затвердження Конгресом допомоги Україні. Ми говорили з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою.